Aldi, дитячі купальники. Моделі будуть суцільні та роздільні, також є в упаковках. На зріст вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри, це буде трієчка, велосипедки, футболочка та кепка. Далі суцільний з фламінго на сто чотири сантиметри, сто десять сантиметрів, одна одиниця на сто десять сто шістнадцять із Немо, на сто шістнадцять сантиметрів, також є роздільні, ще декілька одиниць на сто шістнадцять, одна одиниця на сто двадцять два сантиметри, далі на сто сорок шість сантиметрів, роздільні, суцільні, далі сто п'ятдесят два сантиметри, дві одиниці, роздільний та суцільний, та на зріст сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі ось такі дві панами, також є купальники без упаковки, це роздільні на зріст сто п'ятдесят два сантиметри, верх та трусики. Також ось така модель на сто п'ятдесят два сантиметри, суцільний купальник. Окремо трусики на зріст сто сорок шість сантиметрів, суцільний купальник на зріст сто сорок шість сантиметрів, на сто двадцять вісім сантиметрів роздільний. Окремо ось такі малесенькі трусики. Ось так виглядатиме трієчка. Це на зріст дев'яносто вісім сто чотири. Ось такі велосипедки, футболочка та кепочка. Суцільний купальник на зріст сто десять сто шістнадцять сантиметрів. Також ось такий на дев'яносто вісім сантиметрів. Ще роздільні купальники на зріст сто п'ятдесят вісім сантиметрів.